Дбайте, завжди пам'ятайте, окуляри очі бережуть охоче. Так, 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 ми відтак, так, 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 ми відтак. Правила безпеки знаємо.
Правила руху у нашій країні для пішоходів усюди єдині. Тож світлофора накази чітко виконуй одразу.
Щоб здоровим, сильним бути, треба добре нам збагнути, що дорога, безперечно, дуже й дуже небезпечна. Дітки, я думаю, ви з цих віршиків догадалися, про що ми сьогодні будемо з вами говорити.
Так.
Про що?
Про дорогу.
Про правила дорожнього Молодці, так, про правила дорожнього руху.
Дорожнього руху.
Я вас запрошую зараз відправитися в подорож, де ми зможемо з вами позмагатися в спритності, швидкості, вправності. Але всі наші змагання будуть присвячені правилам дорожнього руху. Ви готові відправитися?
Так.
Тож вирушаємо. Повернулися гарненько один за одним. Автобус. Не сюди, автобус.
Автобус по місту котиться, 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 автобус по місту котиться, автобус по місту йде. Колеса в автобуса крутяться, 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 колеса швиденько крутяться, автобус по місту йде. Автобуса двері відчиняться, відчиняться, зачиняться, тоді, коли двері зачиняться, автобус по місту піде.
Зупинилися.
І скаже водій: поїхали, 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 як скаже водій: поїхали, і автобус по місту піде.
Поїхали.
Автобус фарами блимає, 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 яскраво фарами блимає, автобус по місту йде.
Блимаємо.
Автобус сигналить горобцям, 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 сигналить автобус всім пташкам, автобус по місту йде.
По ручкам.
Ми їдемо разом весело, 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 всі разом їдемо весело, автобус по місту йде.
Поїхали. Поїхали.
Давайте в долоні плескати, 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 коли ми в долоні плескаємо, автобус по місту йде. А дощик на вулиці капає, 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 хай дощик на вулиці капає, автобус по місту йде.
Поїхали. Дощик капає.
Автобус по місту котиться, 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 автобус по місту Котиться, автобус по місту йде.
Котимося. Піп-піп! Так, пішли гарно один за одним на свої місця.
На свої місця.
Коли ми виходимо з дому, ми стаємо пішоходами, чи великі, чи маленькі. І щоб перейти дорогу з однієї частинки на іншу, нам треба скласти, знайти пішохідний перехід. Тож я запрошую вас зараз скласти пішохідний перехід. Ви готові?
Так.
Повернулися за мною, повернулися за мною.
Так.
Так, за мною. І пішли. Пішли за мною. До стартової лінії. Так, вставай. Вставай. Сюди.
Я їду по дорозі.
Піший перехід складається з якого кольору? Чорного і білого. Схожого на що?
На землю.
На зебру, так. І ми спробуємо зараз з вами теж його скласти. Ми з Марією Іванівною розпочнемо, а ви після нас продовжите складати піший перехід. Добре. Приготувалися.
Раз, два, три, почали.
Раз, два, три, почали. Так. Плескати в ручки. Пішов. Так. Бери ліву. Ліву бери. Плескаємо. Молодець, Максим. Так, молодець, пішов. Не спіши. Рівненький піший перехід. Молодець. Молодчинка. Златка з тої сторони. Молодець.
Гарно став.
Біжи, бери, бери, але швиденько. Біжи, біжи, швиденько. Наш лівий тут, так? Рівненький крок. Ручку біленьку.
Everybody, now here we go. It's a brand new version of the Do-si-do.
Все, клади.
Just stomp your feet and clap your hands. Come on, everybody, it's a hands dance. Bouncing time to the beat.
Склали з вами гарний, красивий піший перехід, по якому ми зможемо пройти що?
Дорогу. Дорогу.
Дорогу! Так, молодці, малятка. Так, прошу вам.
Шикуємося.
Світлофорів, три веселі кольори, і ніколи їх не згасять ані дощ, ані вітри. Світлофоре, друже, ти потрібен дуже, світлофоре, світлофоре, ти потрібен дуже.
Усім привіт! Ой, які гарні гості завітали до моєї країни. А звідки ви прибули?
Ми прибули з країни дитинства.
З України?
Наші малята вже давно мріяли побувати в країні дорожніх знаків, щоб знати, вивчати і дотримуватись правил дорожнього руху.
О, я дуже радий за вас, малята. Похвально. Бачу, у вас тут уже і пішохідний перехід готовий, так?
Так. Так.
Але тут немає основного знаку.
Світлофор.
А саме тому я сюди до вас і прибув. Ви вже знаєте, як мене звати? Як?
Світлофор.
Ану гарно. Світлофор.
Світлофор.
У, молодці. Бачите? Світлофор корисна річ. Служить людям день і в ніч. Кольори лиш треба знати. Уважно за їхніми значеннями слідкувати. А як слідкувати, підкажуть мої помічники сигнальчики. Прошу до мене. Дмитрик, Даніелька.
Даніел.
Все. Починаємо.
Встали червоний, жовтий, зелений.
Отако.
Я червоний.
Я червоний, зупинись і навколо подивись.
Червоний. Червоний.
Колір цей попереджає, що машина під'їжджає.
Зрозуміли?
Так.
Жовте око кліпне лиш.
Жовте око кліпне лиш.
Будь уважний.
Будь уважний, подивись.
Приготуй.
Приготуйся.
Тільки чітко перейти.
Тільки чітко
Перейти дорогу.
перейти дорогу швидко.
Ясно вам, малята?
Так.
Будете пам'ятати?
Так.
Як зелений.
Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати, все навкруг контролювати.
Гарні в мене помічники.
Так.
Пам'ятайте все, що вони вам розказали. А ще вони хочуть з вами погратися в одну дуже цікаву гру.
Так, дітки, ну ви встаньте зараз, встаньте. Встаньте, стоїте біля стільчиків, а ми будемо за.
Правила гри. Якщо зараз наші сигнальчики світлофора присідають, а ну всі присідайте, ось ви присідаєте. Якщо встає червоний, червоний колір, ми показуємо, що прохід заборонений.
Заборона.
Показали ручками. Він сів. Якщо встає жовтий колір, піднімається, що ми робимо?
Плескай.
Плескаємо. Бо зараз буде увага, ми будемо переходити. Сідай. Якщо піднімається зелений колір, ми маршируємо. Будьте уважно, бо наші світлофорчики можуть засвічуватися в будь-який момент. Присіли.
Заборонено.
Їй нема часу чекати, бо пуском горить.
Жовтий! Жовтий! Зелений!
Є у правилах наказ пропускати її враз, бо червона вся машина на пожежу стрімко лине.
Заборона! Зелений! Жовтий! Червоний! Червоний! Зелений! Зелений! Йдемо швидко! Червоний! Жовтий! Червоний! Зелений! Швидко йдемо! Швидко йдемо! Жовтий! Червоний! Зелений!
Молодці, поплескали гарно собі. Сідайте сигнальчики.
Так, сідайте на свої місця.
Перехід нам дозволяє. Друзі, конкурс почнемо і про все розповімо. Ви хочете пограти зі мною в конкурс? Дуже цікаву гру. От гра називається «Так чи ні?». Ви маєте уважно слухати. Я задаю вам запитання. Якщо ви погоджуєтеся, ви говорите так чітко. Якщо не погоджуєтеся, говорите ні. Домовилися? Друзі, ви скажіть мені, на дорозі можна гратись?
Ні.
Лине музика й пісні, а біля дороги можна гратись?
Ні.
Ні. Б'є у ворота м'яч хлопчак, а на подвір'ї можна гратись?
Так.
Так. Можна на дорозі, ви скажіть мені, на велосипеді мчати?
Ні.
Ні. Світлофор моргнув зеленим оком враз, то по зебрі йти вже час?
Так.
Так. Світлофор червоним засвітився враз, то дорогу переходити, переходити вже час?
Ні.
Ні.
Так.
Переходити, коли червоним світиться?
Ні.
Ні. Давайте ще раз запитання. Світлофор червоним засвітився враз, то дорогу переходити вже час?
Так.
На червоне світло Максим буде переходити світлофор? Ще раз питання. Світлофор червоним засвітився враз, то дорогу переходити вже час?
Ні.
Ні, молодці, запам'ятали. А щоби ніколи не були сумні, правила дотримуватись треба?
Так.
Так. Молодці, дуже гарно ви грали і запам'ятали, на які кольори можна переходити, а на які не можна переходити.
Малята, я уважно слухав, які ви розумні, як ви гарно все знаєте, як поводитися на дорозі, а ви мені не допоможете?
Допоможемо, Нашому світлофорчику полагодити його світлофор.
Допоможіть мені, будь ласка, у мене поламалися ось ці два світлофорчики. Кольори працюють неправильно. Допоможете?
Так, звичайно. Так, я попрошу встати, команди, встати.
Дякую.
Команда встає.
Так, встаємо. І стаємо до стартової лінії. Пішов. Тут немає кольорів, бачите, бракує. Вам потрібно що зробити?
Знайти кольори.
Знайти ті кольори і сюди доліпити. Так.
Він сигналить біп, біп, біп. Та червоне світло блип. Веде бесіду із ним.
Відповідний колір, якого бракує, і що?
Червоне світло блим.
І доклеїти.
Веде бесіду із ним.
Полагодити світлофори. Гра називається «Полагодим світлофори».
Червоний колір
Є?
Будьте дуже уважні.
Там є?
треба транспорт зупинить.
По одному?
Жовтий стійте, обережно.
Все, все.
Давайте починаємо. Раз, два, три, почали!
Почали! Так, застрибуємо наверх.
Стрибай.
Зістрибнути, застрибнути, знайти. Приклеїть. Так, молодець.
Назад таким самим шляхом.
Назад той самий шлях. Застрибнув.
Плеснув.
І автобус поспішав.
Плеснув. Кінець. Все, поліз. Встаєш, шукаєш.
Пасажирів безліч справ. Та червоне світло блим. Веде бесіду із ним. На червоний колір ми треба транспорт зупинить.
Перестрибує. Так.
Жовтий стійте обережно, на зелений рух безмежний.
Таня там. Шукай, який бракує. Червоний, зелений, так.
Цій машині можна мчати, щоб пожежу загасить.
Молодець.
Їй нема часу чекати, бо хтось в полум'ї горить.
Женя, ще пішов, Жень. Якого бракує? Так, молодець.
Є у правилах наказ пропускати її враз, бо червона ця машина на пожежу стрімко лине.
Так. Пішов. Молодець. Один, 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 все, застрибуй. Давай. Так, застрибуй.
Дальше, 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 дальше. Швиденько. Швиденько.
Виграють у світлофорі три веселі кольори.
І ніколи їх не згасить ані дощ, ані вітри.
Молодець, підтримуй.
Світлофор, друже, ти потрібен дуже, світлофоре, світлофоре, ти потрібен дуже.
Все.
Загорівся зелений колір, переходить пішохід, а червоний колір всім — це сигнал стояти слід.
Молодець. Є? Так? Все. Молодець, назад.
Світлофоре, друже, ти потрібен дуже, світлофоре, світлофоре, ти потрібен дуже.
Світлофор, ну прошу подивитися, чи правильно наші малята полагодили світлофор.
Так. Тут все правильно.
А тут теж все правильно.
Дякую, малята. Ви справжні молодці.
Справилися зі своїм завданням?
Дуже добре справилися.
Молодці, малята.
Це класна гра. Так.
Так, ще одну.
Софі, правда, це дуже класна гра.
Дуже гарно, молодці.
Ой, я напевно вже знаю.
А зараз ще цікавіша гра. Але вам треба відгадати спершу загадку.
Рівненько став.
Якщо ви відгадаєте загадку, то ви і відгадаєте назву гри.
Зробити машину.
Давайте послухайте.
Так.
Тисне вчасно гальма й газ, відвезе усюди вас. Для доріг він хлопець свій. За кермом сидить.
Водій!
О, гра називається «Уважні водії». Жень.
Діти, вам потрібно зараз проїхати машинкою, бачите, але на дорозі їдуть ще інші машинки. Треба так проїхати, щоб не зробити що? Дорожня, дорожня транспортна пригода, щоб не сталося.
Аварію!
Бо якщо буде аварія, що буде зразу?
Поліція!
Поліція! Буде ось такий свисток. Так? Що ви чинили дорожню транспортну пригоду.
Катя буде
Так.
Так, так, Євгенка назад. А ну вирівняй.
Ще треба одне. Ще одне. Тримай. Так, тримай.
Правила гри. Ви маєте об'їхати машинки довкола і повернутися назад і передати е, шнурочок наступному гравцю.
Так, але ще почекайте.
Але уважно, бо якщо буде звучати свисток, значить ви порушуєте правила, то і приїде поліція.
І приїде поліція. І буде штраф.
Жень. Так що ви маєте бути дуже-дуже уважні. Раз, два, три, почали!
Почали! Поїхали!
Їду по дорозі, колеса тук-тук-тук, вітає Перехожих, мого сигналу звук, його вже добре знають дорослі та малі, тому всі довкола підспівують мені.
Так. Ти.
Фа-фа-лі-ля-ля-ля. Танцює під колесами та крутиться земля. Якщо в машині раптом закінчився бензин, примчу на допомогу, немов казковий джин.
Тимофійко поїхав.
Сигнал мій добре знають дорослі та малі, тому всі довкола підспівують мені.
Від'їхав машинка. Машинка від'їхала.
Фа-фа-лі-ля-ля-ля.
Молодець.
Танцює під колесами та крутиться земля.
Молодець.
Ти десь втомився дуже, в бочку вода кипить. Ти не хвилюйся, друже, примчу вже за мить. Сигнал мій добре знають дорослі та малі, тому всі довкола підспівують мені.
Поїхав, поїхав, поїхав. Поїхав. Акуратно.
Фа-фа-лі-ля-ля-ля.
О, аварія.
Танцює під колесами та крутиться земля. Якщо вода чи вітер тебе наздожене, на газ свисти чимдуж ти, на поміч клич мене. Сигнал мій добре знають дорослі та малі, тому всі довкола підспівують мені. Фа-фа-лі-ля-ля-ля. Танцює під колесами та крутиться земля. Фа-фа-лі-ля-ля-ля. Танцює під колесами та крутиться земля.
Так, поїхав вдих. Поїхав вдих, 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 вдих. Поїхав. Так, добре, йде, добре, машинку не копай.
Ми хочемо діткам усім розповісти, для чого машинки між нами живуть.
Танцюємо Машинку не копати?
Як працюють ті машинки, мають добре ремесло.
Давай сюди.
Помагають вони людям, щоби легше їм було.
Поліваю. Ей.
Їдуть, їдуть на роботу, вирушають зранку в путь. Їдуть, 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 лиш моторчики гудуть.
Сідаємо на свої місця через, через світлофор.
Через обруч. Сідаємо на свої через обруч. Так, сідай. Молодці.
Все, ану рівненько сіли. Приш... Рівнесенько сіли. Шш. Рівненько.
Дивіться, ми вже з вами правила е, дорожнього руху трошки закріпили, але не може бути правила дорожнього руху вивчені повністю, якщо ви не знаєте дорожніх знаків. Бо дорожні знаки на дорозі – це най-найважливіше. Я ось тут маю розкинуті дорожні знаки, я собі порозкладаю. Ось, бачите, як в мене багато дорожніх знаків. Але зараз я на середину викличу двох наших капітанів. Тимофійко підходить до мене і Матвійко підходить до мене.
Тимофійко.
Ось такі у нас капітани. Я буду почергово запитувати, задавати запитання, а ви відповідаєте. Домовились і відшукуєте відповідний знак. Хто більше назбирає знаків, то ті капітани перемогли. Домовилися? Перше запитання для Тимофія. Тимофій, відшукай мені знак, який вказує, що рух на велосипеді заборонено.
Ну, бери.
Покажи діткам. Правильно сказав Тимофій? Правильно, тримай цей знак ось так. А Матвію завдання. Покажи мені знак, який означає, що машині обов'язково треба зупинитися. Означає стоп.
Стоп. Де стоп? Знак стоп. Червоний.
Не знаю. Ану, покажи діткам. Правильно відгадав Матвій? Значить, він лишає собі. Тимофій. Тимофій, тобі завдання. Покажи мені знак, де е, пішоходам переходити заборонено.
Ні. А де, де є?
Ану, покажи діткам. Можна переходити? Правильно, тримай. А от така ситуація, що ми їдемо по дорозі і нам захотілося дуже поїсти, перекусити. Який нам, нам знак треба, Матвій, відшукати?
Знак їдальня.
Правильно назвав Матвійко? Молодець, для Тимофія. А от Матвій, ми їдемо по дорозі, і нас заболіла голівонька. І нам треба знайти якийсь медичний заклад, лікарню. Який нам знак пошукати? Молодець, знак лікарня. Він вказує, що десь тут є лікарня, яка надасть нам допомогу. Молодець, ти вже маєш три. Для Матвія завдання. Матвій, а покажи мені знак, який вказує, що водій, будьте обережні, там переходять діти.
Молодець.
Правильно відгадав Матвій? Мат... Так. Тимофій, а покажи мені знак, де вказує, що е, біля дороги є пішохідна зона і можна проходити людям.
Ні.
Пішохідна зона, тротуар.
Підказують тротуар.
Тротуар. Молодець.
Покажи Ма- Ма- е, Тимофійку знак. Правильно він знайшов?
Так.
Молодець. Ну, а Матвійку залишився знак, який вказує, що пішоходам можна переходити по зебрі. Правильно відгадав?
Так.
Прошу порахуйте, скільки у вас знаків. Ми зараз виберемо переможця.
У мене чотири. У мене чотири.
Чотири. І у Тимофія чотири, і у Матвія чотири. То хто переміг?
Одночасно.
Одночасно перемогла дружба. Молодці, хлопці. Я думаю, що ви ще буд... ми будемо ще з вами багато вчити про дорожні знаки. І ми вивчимо вже всі дорожні знаки.
Сідай.
Молодці, малята.
А нам час повертатися в країну дошкілля, і я запрошую ось тих діток взяти кольорові рулі під стільчиками. Чекайте, я також маю. І їдемо у свій дитячий... Прошу встати. Так, повернутися за мною. За мною.
Так, шш.
Юрко. І за мною їдемо. Поїхали за мною. Поїхали. Поїхали швидше, швидше, швидше. Швидше. Крутимо кермо. Швидше, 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 швидше. Поїхали. За мною гарно приїхали. Повернулися. Підтримуємо.